Ну, на жаль, ми програли фінальну зустріч. Ми програли її за наших помилок. Ми самі собі їх зробили. І, на жаль, це ми вже не змогли виправити. Ми перший раз виправилися, а на другий вже хлопців не вистачило, і ми програли. Ну так, да, це команда з характером, і вона це неодноразово доказала. І в цій грі вона вже доказала це. Ну, не вистачило. Ще одного героїчного поступку не вистачило, на жаль. Ну, дивіться, на першому чемпіонаті світу були хлопці 2002 року, на минулому 2003, зараз 2004. Мені насамперед, я дуже жалію, що ці хлопці не одягли на себе золоті медалі. Кожен з цих складів був золотим. Да? На кожному чемпіонаті світу щось не вистачало. Але дуже сильне покоління не виграло золоті медалі. По першу чергу мені це дуже жаль. Ну, там, скажімо так, може там немає якісь там індивідуально дуже сильних гравців, такі як є там в четвертому році, як Микита Сидоренко, да, чи в третьому, як там, Даня Трах, Коржелецький, там, чи Богдан Панасенко, там, так, індивідуально сильні гравці-нападники. У другому це, звичайно, там Михайло Сімчук, там. Але в 2005 і 2006 році у нас є дуже сильний, скажімо так, кількість гравців гарного рівня. І якщо вкупі їх зібрати і підготувати, то ми маємо на наступний рік також ставити задачу вийти і виповняти її. Ми можемо і маємо це зробити. Ну, перша ланка довела, що вона має, звичайно, всі шанси спробувати вже в ближайший час. Капітан команди Дахновський, асистент Волков. Ці хлопці вже мають хороші шанси спробувати. Якщо тренерський штаб національної збірної дасть їм шанс, вони можуть його вже зараз взяти.